Вітаємо на частоті сто шість і сім, з вами Т Р К "Лозова". В студії працює Анна Білянкова. До вашої уваги підсумки тижня. Ми зібрали головні новини нашої громади за останні дні. Тож чим запам'ятався Лозівщині тиждень, що минає? А цього тижня Київський національний університет імені Тараса Шевченка став офіційним партнером Лозівської громади. Меморандум про співпрацю підписали двадцять п'ятого жовтня у Києві. Там відбувся форум «Відбудова України через синергію університетів та територіальних громад». Лозову представив заступник міського голови Денис Петренко. Тож розпочинають пілотний проєкт взаємодії Альянсу українських університетів з громадами. Лозівський міський голова Сергій Зеленський каже, перший крок – експертиза науковців для проєктування соціально важливих об'єктів і сподівається, що підтримка провідних фахівців нашої держави допоможе відновленню та розвитку Лозівської громади. Ініціативу реалізують за підтримки Міжнародного фонду відродження. Також цього тижня стало відомо, що Лозівська громада пройшла відбір до програми «Переосмислення міст в Україні». У подальшому це може допомогти заощадити мільйони гривень та залучити інвестиції. Наші фахівці повернулися з навчання, що проходило у Львові. Команду очолив секретар Лозівської міськради Юрій Кушнір. Основний напрямок – підготовка до розроблення комплексного плану просторового розвитку громади. Кажуть, це складний, об'ємний та надзвичайно важливий документ мають підготувати до початку двадцять п'ятого року. За приблизними підрахунками, його вартість вимірюється мільйонами гривень. Участь у програмі допоможе залучити кошти партнерів. Водночас комплексний план дасть змогу розморозити процес інвестицій. Наразі діють певні обмеження на операції із землею та будівництвом. Спеціалісти готуватимуть технічні завдання для виконавців. Їх захищатимуть у Стокгольмі, де будуть потенційні донори. Участь у програмі завдячуємо урбаністичній коаліції «Ротреквіт», Стокгольмській школі бізнесу, Стокгольмському університету, Львівському національному університету імені Івана Франка та Харківській школі архітектури. За фінансової підтримки Шведського інституту «Інноваційна програма державного сектора». Троє мешканців Лозівської громади отримають компенсацію за знищене внаслідок російської агресії майно. Відповідне рішення цього тижня затвердили під час засідання комісії міськради. Загалом на розгляд надійшло шість подібних звернень. Після обстеження знищених об'єктів та вивчення поданих документів по трьох комісія була змушена відмовити у наданні компенсації. Подані об'єкти не відповідають категоріям, визначеним у відповідній постанові Кабміну України. Нагадаємо, під відшкодування збитків не підпадають нежитлові приміщення, авто та техніка. Щодо компенсації за пошкоджене житло, комісія у Лозовій розглянула триста сім заяв. Рішення про надання компенсації прийнято по ста вісімдесяти п'яти об'єктах, про відмову по ста дев'ятнадцяти, по трьом зупинено розгляд через неповний пакет документів або перешкоджання доступу до обстеження з боку власника.
На останньому засіданні двадцять третього жовтня прийнято рішення по тридцяти заявах, двадцять сім задоволено, трьом відмовлено. Загалом від початку роботи комісії компенсацію нараховано сто одинадцяти заявникам на суму майже сім мільйонів гривень. Лозівські тепловики отримали модульну котельню від Товариства Червоного Хреста України. Її доставили двадцять шостого жовтня. За словами директора теплоенерго Сергія Малишева, внутрішнє обладнання відомих закордонних виробників дасть змогу якісно та економно опалювати об'єкти критичної інфраструктури. Потужності модульної котельні вистачить для обігріву кількох будівель. Вона працює на природному газу. Сергій Малишев розповів, в теплоенерго всі котельні стаціонарні. Це перша блочна модульна. Для працівників це новий досвід. Вони самостійно обслуговуватимуть її та вводитимуть в експлуатацію. Також цього тижня гуманітарну допомогу отримали ще кілька установ, підприємств та Лозівська громада в цілому. Відтак, Лозівський центр реабілітації «Жемчужинки» отримав дизельний генератор. Його установі надав Міжнародний благодійний фонд. Генератор великої потужності здатен забезпечити електроенергією усю будівлю, де окрім жемчужинок знаходиться терцентр та інклюзивно-ресурсний центр. Також завдяки благодійникам, які забажали залишитися анонімними, Лозівська громада отримала десять пічок-буржуйок, так званих булер'янів, а ще десять палет паливних брикетів, кожна палета по тоні двісті кілограмів, та двадцять чотири рулони утеплювача, кожен по п'ятдесят метрів. Головний спеціаліст У Ж К Г Б Наталя Цехмистро каже, що завдяки наданій допомозі громада зможе краще впоратися з викликами опалювального сезону. А лозівські водяники цього тижня отримали систему очищення води. Її комунальникам передали завдяки співпраці Харківської обласної ради з французьким регіоном Гранд-Ест. Таким видався кінець жовтня для Лозівської громади. На цьому ми прощаємося з вами та зичимо тихої неділі і вдалого понеділка. Почуємось.